Друзі, привіт! Дам трошки більше інформації. Чесно, не чекала, що на Ютубі, саме на Ютубі, буде такий шквал у мене коментарів про відео, як наша душа підписує контракт, коли йде в нове життя. Душа підписує контракт кожен раз, коли йде в нове життя, і не лише на нашу планету Земля. Кожний раз в будь-яке життя, на будь-яку планету, на будь-яку, в будь-яку галактику, будь-де. Душа хоче мати опит, досвід в різних-різних місцях і познавати, що ж це таке. Так як ми поїхали в одну країну, щось повчились, поїхали в іншу країну, щось повчилися. В цьому класі ми взяли і щось вивчили, в цьому класі ми взяли щось вивчили, з цими людьми поспілкувались, вивчили. І разом з нами наша душа росте. Ще що скажу, що наші душі всі живуть групами, величезними групами на небесах. І коли ми йдемо в життя, ці групи людей, ці групи душ нас підтримують. Багато із них, ну, дев'яносто дев'ять відсотків поряд з нами живуть, це наші члени сімей. Буває дуже рідко, коли хтось чужий заходить в наше життя. Як правило, ми завжди заходимо з тими самими людьми, о, просто ми міняємось ролями. Це в цьому житті ми чоловік і жінка, в минулих життях брат і сестра, ще в якихось життях мама і папа, син і мама, і так далі, діти, і так далі. Наприклад, я знаю, що я з моєю дочкою були в, житті, в, як, в житті, якомусь житті амазонками. Це дуже сильні жінки, яких на нашій планеті називають, а, як там мені казали, баба, баба мужик чи якось. Це сильні досить жінки, які не бояться брати на себе відповідальність, о, беруть і роблять, і не чекають від когось, так як учать на багатьох курсах: о, жінка не повинна нічого робити, хай чоловік мені дасть все, а я мої гроші на себе потрачу. Люди, не смішіть моїх трусиків. В Америці взагалі такого немає. Всі працюють. І якщо хтось думає, що тільки в Україні жінки багато працюють, то я вам скажу, що в Америці жінки також рубають дрова, працюють на фермах і все роблять. Так от, якщо ваша, коли ваша душа підписала контракт, і контракт був не виконаний, наприклад, людина покінчила життя самогубством, контракт не виконаний, так? А, душі прийдеться повернутися і знов прожити це саме життя, але вже в важчих умовах. Душа хоче пройти життя і підняти, проходячи цей досвід, душа піднімається на вищий рівень. Так само, як ми йдемо в перший клас, поздавали екзамени, в другий клас, третій, п'ятий, десятий, і так само наша душа. Наші душі на небесах живуть з душами одного того самого рівня.
І дуже часто ми допомагаємо нашим душам підтягнути інших. О. Коли наша душа не виконує контракт, наприклад, ми будемо говорити про нашу землю, про нашу планету Земля, наш, нам створюють проблеми. Створюють проблеми для того, щоб ми починали рухатись. Коли в нас дуже великі проблеми, ми починаємо, ем, у нас включається, як кажуть, якийсь ем, моторчик, який раніше не працював. О, дуже часто, якщо людина не виконує контракт, який вже треба перейти на вищий рівень, це вона зробила, їй треба щось нове робити, а людина затримується там само. О, людині можуть поламати руки, ноги, щоб людина сіла і задумалася, що ж я що ж я роблю не так. Можуть бути проблеми в сім'ї, хвороби. Про хвороби розкажу інакше, бо тут дуже велика тема. І людина сидить, думає, думає, ну що ж зі мною не так, мені треба щось робити. От точно, виліч, вилікуюсь і почну це робити. О, що ще? Саме страшне – зав'язати карму. Не дай Боже, з кимось зав'язати карму. Якщо хтось каже, що всі ми приходимо з кармами, це неправда. Лише десять відсотків людей на планеті Земля мають карму, яку вони відробляють. десять відсотків – це взагалі трошечки. Всі решта приходять для опиту. До речі, сама важка, важкий досвід, самий важкий опит – це на планеті Земля. Всі, хто сюди приходять, і ці душі хочуть вирости дуже швидко, особливо, якщо вони набирають дуже багато завдань, о, через що хочуть пройти. О, ці е, душі, якщо душа зав'язує карму, душі прийдеться, цим душам прийдеться повертатись і відробляти цю карму. Що таке карма? Карма – це якщо ми не пробачаємо когось. Коли я це зрозуміла, я вже вам розказувала. Коли я зрозуміла, як це все працює, я... в мене немає обід ні на кого. Це треба в собі просто вирвати. Це себе називається полюбити, не зав'язати карму ні з ким. Це себе полюбити. Це не означає бути егоїстом, це не означає собі все купляти, я себе люблю. Ні, люди. Себе полюбити – це розвиватись і рости, і розуміти, як життя на цій, яке життя на нашій планеті Земля. Це саме те, що вчив Ісус Христос, коли прийшов. Саме за це його і знищили, щоб ми нічого не знали.
Карма – це якщо ми не пробачаємо когось, обіжаємося, ненавидимо. Навіть якщо ми сваримось, ми все одно можемо не ненавидіти. Ми можемо бути хороші і можемо ненавидіти. І тут зав'язується ось такий вузолок. І ми приходимо в слідуюче життя, не можемо розв'язати, тому що ми сваримося з цими людьми. Наприклад, ми можемо бути дві сестри, ми можемо бути брати, ми можемо бути мама і діти, сусіди, однокласники, ну будь-хто. Карму зав'язати дуже легко. Оце не обіди і непрощення. І будемо приходити в слідуюче життя, нас зведуть в одну сім'ю. Наприклад, ми були сусіди, пересварилися, однокласники, пересварились, і тут нас в одну сім'ю. О, тепер ми підемо в одну сім'ю і будемо вчитись, як пробачати один одного, будемо вчитись любити один одного. Навіть не любити, а просто пробачати заради себе. Люди, ми це робимо не заради когось. Ми це робимо заради себе, щоб не було карми. Карма ніколи не відробляється за одне життя. Я знаю нашого регресолога, в якої в мене була перша регресія в моєму в Америці. І у неї карма, яка тягнулася з Атлантиди. Хто знає планету, не планету, а була земля Атлантида, яку затопили, до речі. В неї карма тягнулася з часів Атлантиди. Вона вже відробила цю карму, але ви уявляєте, скільки це років, скільки це життів їй прийшлося, щоб ту карму відробляти. Я, вона там була суддєю, і вони відправляли людей на якийсь острів, вони казали, їх там будуть спасати, а насправді на тому острові тих людей вбивали. О, це дуже важко, тому що за всі ці вбиті люди надо, прийдеться відробляти дуже важку карму. Так от, не зав'язуємо карму, я вас дуже прошу. Не хочете спілкуватися з людьми, не спілкуйтесь, візьміть цих людей від себе. Інакше ви зав'яжете навіть малесеньку карму, яку прийдеться потім відробляти. Не потрібно цього робити. Хтось вам якесь слово сказав, десь там щось поговорили. Та нехай говорить, і ви поговоріть. Це легше, витягніть цю біль із себе. Якщо ви будете тримати, о, вони говорять, про всіх говорять. Саме тому ми і є на цій планеті Земля. І ще, на планеті Земля є так багато емоцій різних. Любов, ненависть, агресія, злоба, обіда, які там ще. Саме на одній планеті Земля є такі емоції. Емоцій більше немає ніде. І наша душа учиться цим емоціям. Не бійтесь емоцій. Бага... На багатьох курсах учать, о, не треба емоції проявляти. Та проявляйте емоції, проявіть їх, витягніть їх із себе. Нічого страшного. Якщо розумна людина інша, вона зрозуміє.
Якщо ви будете собі подавляти, будете набирати собі е, хвороб. Лише на планеті Земля ми учимося і відчуваємо, що таке емоції. Таких емоцій немає ніде. Лише поряд з Богом. Одна емоція – це любов і вдячність. Люблю вас всіх. Буду до вас виходити з новими, е, з новими, з новою інформацією, бо я знаю багато.